Для мене це цікаво.
До речі, якраз у мене якраз перше попереднє питання, скажімо так, я хотів тобі задати, коли ти розказував про е, впізнаваність, про соцмережі. Е, от крім тендерів, от, е, тобі, чи поступали тобі якісь приватні замовлення? Е, ну, скажімо так, ну, візьмемо там, за останній рік. Чи були там, допустимо, такі, що люди е, або там ем, опце, села або міста, де ти робив ці роботи, чи вони, що, що вони тебе пропонували е, приватним, там, скажімо, особам, які хотіли, щоб ти зробив там конкретно для них якусь там роботу, не через тендер?
Були такі пропозиції, але цього було небагато. Там, умовно кажучи, з десяти один міг би там запропонувати, от там мені потрібно, там, можете нам в цьому допомогти.
Угу, угу,
От е, такі, така, така у мене там ситуація і, і так далі. От так це виглядало, але не, не це, не часто.
угу. Ну, наскільки я так зрозумів, от про тендера, от, е, я так розумію, якщо я розумію правильно, поправ мене, е, я розумію це так, що більша імовірність того, того, що тобі заплатять, е, це в тендері.